Ну, життя має тривати, поки військові стоять на передовій. Бо якби вони не стояли, то б не було б цього всього ж. За на гражданкою, коли приїжджаєш, то там можна почути, що я от не воєнний, я не вмію. Так, ну, ніхто не вмів, ніхто не знав, що таке буде. Ну, є, типа, там, ну, якби обіда така маленька, що вони розважаються, а ми сидимо, <clears throat> не бачимо білого світу толком. Перемога буде в будь-якому випадку, якщо будуть вірити в <clears throat> військовослужбовців, якщо, ну, люди будуть допомагати. До війни були мислі, що залишалося пару місяців служити. І всі думали, що зараз прийде срок, що звільнять, а відтоді, що вийшла війна. І, ну, ви кажете, які були мислі, типу, це. <clears throat> Ну, всі якось не думали за це. Після служби я думав зайнятися із другом фермерством. Зараз не змінилися мої думки. Я надію, що якось воно закінчиться, або війна, або звільнять, то буду питатися все зробити. Я подумав так, посидівши вдома, ну, після учоби, звісно, подумав, що треба піти відслужити і потім займатися своїми справами. Ну, так вийшло, що не дослужив я свої сроки і почалась повномасштабна війна. 23 лютого ми були на блокпосту. З блокпоста ми приїхали вечором, ну, ми з утра до вечора стояли, і вечором ми приїхали, лягли відпочивати. І в 4 ранку нас відповідальний офіцер підняв по тривозі по бойовій. І ми зібралися всі. І командир роти вже сказав, що ми виїжджаємо, і виїхали. Я виїхав із побратимами першу очередь, першої машини. І, ну, страху нічого не було.
Ой-ой-ой, де ж? І танчик. Оп. Грибочок піднявся.
Чекаю дома мама, папа. У мене два старших брата є. Мама не відмовляла, ні батько, ніхто. Казали, що давай там акуратно. Ми були на обороні Харкова. І ми виїхали, були в області, вони вже деокуповані. Ми стояли на сторону Білгорода. 5 вересня ми, якщо не ошибаюсь, вийшли на границі. І, якщо чесно, мені перед війною приснився сон, що я в зоні бойових дій.
І потім через неділю почалась війна. Приснився, я зразу проснувся. Якраз був підйом, я проснувся і такий, ага, нікому не казав навіть, що снилося. Ну, як в мене були мислі на передовій, я розумів, що я тут. Ну, що, якщо я загину, то батькам боляче буде тільки. І все, ну, мені то вже буде якось без різниці. Знання, ці, що інструктора дають, вони не, ну, є некоторі ефективні, а некоторі вони. Ти вже учишся вже там, в бою або вже коли, ну, коли спокійно там, ти, вони ж не дадуть ефект, як зривається міна, снаряд, там, свист, писк оцей. Вони ж не дадуть. Коли людина заїжджає на позицію і це все відбувається, в неї шок. А потім вона привикає до цих звуків, вона вже розбирається, чи до мого де то далі летить, чи ближе. Там, ну, головне, що слух, зір був хороший, щоб, ну, слух саме більше.
Прикол. Нас по трекеру вичислили. Трекеру.
У них наказ так само, як в нас, нас тільки оборонять, ми захищаємо, а в них наступ. Все, в чому різниця? До нас як приходили, то до нас штурмові приходили. Ні, ну все одно не бояться теж. І вони, якщо там не виходить, вони одразу уходять. У них немає такого, що як до кінця. Вони почувствували, що не можуть зразу так. Вони зразу уходять. Ми коли виїхали на околицю Харкова, там, ну, не сильно такі обстріли були. Ну, прилітало, ну, таке, ну, якось, ну, перві дні, навіть місяць перший, воно непонятно. Ти, ну, там прилетіло, свисти, там це все, ну, якось. Серйозно не приймав це все. Були під час обстрілу, у нас отримали 4 товариша осколочних поранення, і ми виносили їх на евакуацію. В одного були мелкі осколочні, то він іти міг, то і одного теж мелкі, і перепонка лопнула. То він теж йшов. То вивів, я двох вивів по посадці до місця евакуації, а двох то виносили. Ну, життя має тривати, поки військові стоять на передовій, бо якби вони не стояли, то б не було б цього всього ж. Ну, є, типа, там, ну, якби обіда така маленька, що вони розважаються, а ми сидимо, <clears throat> не бачимо білого світу толком. Ми можемо так само виїхати, віддихнути і заїхати назад. Ну, я зараз знаходжуся, ну, пройшов реабілітацію і знаходжусь вже тут. Ну, треба, щоб морально-психологічний стан відновився і військовий, щоб зрозумів, що він вже в цивільному обществі.
Я от як виїжджали із Харкова, я приїжджав додому, нас відпускали. Я приїжджав, ну, мені не, як сказати, некомфортно було, незвично. Бо я привик до одної обстановки і все. Я приїжджав додому, ну, да, якось це легше, ну, все одно не вистачає, ну, хлопців своїх, <clears throat> щоб там посидіти. Там навіть після виїзду ми сідаємо, там, побалакали, пообсуждали, там, розсудили деякі моменти.
Сидим.
В ожидании.
Ожидание чуда. Все нормально буде?
Да все отлично буде.
Що ти ще делаешь?
Та що, бля, музику слухаю, братиком переписуюсь.
Що каже брат?
Та що, переживаю.
Багато хто, ну, займався там, ну, трактористами там робили, хто-то на стройки робив, вони, ну, воєнком їх призвав, вони прийшли, все. Ну, вони розуміють, що вони нікуди не дінуться. Ну, якийсь колектив у нас набрався там, і якось не було такого, що там спорились між, ну, типа, ти от військовий на військовій службі, а я прийшов із гражданки там, і я не должен там, мабуть. Такого не було, всі дружно, ну, приїхали до нас, служимо, все хорошо. Це на гражданку, коли приїжджаєш, то там можна почути, що я от не воєнний, я не вмію. Так, ну, ніхто не вмів, ніхто не знав, що таке буде. Немає такої мислі, поки є фронт, то мислі такої немає. Що от буде перемога от завтра, через місяць, через два. Такого немає мислі.
Які ще коментарі будуть?
Що?
Які ще коментарі будуть?
Коментарі. Я не техніка, що мене обстрілювати мінометом или гаубицею.
Ти ж
Мене зараз тако ПВО збивати, тому що я истребитель. Це не наші, якщо що. То ще подумайте, що загораю тут. Пытаюсь заснуть, бо не спав всю ночь, вот і все.
В Бахмуті, да, привозили окопні свічки. Ну, що у них мінус, що вони коптять багато. Грілися на них. Ну, підпалювали, сиділи так, руки гріли, там, ноги підставляли, щоб поотходили, бо замерзали дуже. Ну, зараз як так, то проблеми більше із машинами у хлопців. Немає, буває, що довго не виживають машини. Ну, теплі речі, да, зараз треба, бо зима находить. І можливості такої у військових великої немає, виїжджати там, скупитися. Перемога буде в будь-якому випадку, якщо будуть вірити в <clears throat> військовослужбовців, якщо, ну, люди будуть допомагати, якось мислями будуть з військовими.